Все.
Лізу, може, сука, і до камыша докинуть.
Ну да, коротше, друзі, всім привіт, з вами Рибальський куточок, прийшли з другом. Я його відмітив в, в описанні. Закинулось.
Мене відмічай його.
Е, тут на попап, там на горох поставили. Два карасика він витягнув на опариша. Такі якісь справи.
Правда, одного на черв'яка.
Ну і на черв'яка одного. Отут поки що їмо картошечку. Якісь такі у нас справи. Сидимо вже минуту. Та, десь скільки сидимо, час уже.
Ну, да, десь дев'ять там.
Та десь уже час. Такі. Карась, взагалі думаю, та там короп. Достали навіть підсаку, а там був карась менше гадоски.
Ну, більше. А ти людей обманюєш.
Якісь такі справи. Прикормка усе перемішання, як перший раз. Ракет, ем, ракетою там кормився під камиш. Тільки ракета поламалася, я її викинув. Даже, даже все покажу. Зараз даже вам покажу снасть пер, перебери другу. А ну що, як кинеш?
Я дерьмо куплю.
Та нічого, пофіг.
Я всю лёску вимотав. Почти.
Ну, от, нормально, нормально. Зараз вам покажу ракету. Куди ж там її закинули. Отут зробив таку снасть. Ракет, ракета кудись упригла, десь тут плавала. Зараз поп- покажу йошку нову. В триста метрів, ну і тридцять кидається вообще на гріхи сто двадцять. Я би кинув і сто двадцять, сто тридцять, поламався. Карповик. Які справи такі у нас. Е, фух. Я поставив крючки. Я крючок поставив я отакий. Ось. Отакі крючки я поставив. Восьмерку поставив. А, оце. А, попапа, який ставив. Зараз покажу.
Та ти що, картошечку?
М, По папі отакий ставив. Е, Ставив дванадцятку. Тихо було. Поставив, зараз де він тут. Десятку. Щось попускав, будемо здати. Е, Багач, як я, е, баунті, щось типа такого. Отак будемо сидіти, будемо ждати покльовочки перші хороші. Надіємося, там хто знає. Отакий контейнер по папі впаде. Тут уже є мама.
М. Ти зараз мене по картошку підеш.
Ага.
Іди воруй. Картошка? Блін, вона м'яка.
Ну. Друзі, я коротше, е, в тому відео мені друг наповнив, він передивився. Я забув вставити фотка коропа. Я вставлю обов'язково. Запам'ятав, на третій, на четвертій минути повинні вставити. Та забув. Я більше тоді відео робив.
Просто подивіться на цю картошечку, просто вона м'яка.
Мене теж. Мене велика і м'яка. Вона має пальцями ламається. Ти оцю.
Боже,
Опа, опа. Ну, і відео.
на глибині все-таки щось є.
Да, кажу, на глибині можна. Ось отут у березі вони постійно.
М.
Тут по метрів тридцять, мало, да?
Менше метрів двадцять.
двадцять, а ті два закинуто. Отут грузик добавили, там.
Ну, таке метрів тридцять-сорок.
Да, ну і там. Ну, блин, сусіда є. Я. <coughs> Опа, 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 опа.
Є.
Я відоси не виставляв, бо тиждень дощ ішов у нас. Тут тільки погодка, учоба закінчилась более-менее. Ой, там джіба у нас.
Та йопні.
І ми вирішили на рибалку піти.
Да, сьогодні в школу не пішли, сьогодні ж п'ятниця.
Та що, п'ятниця, блин.
Риба дай мені картоху поїсти.
<laughs> Будемо поки що поїмо і включимось, якщо буде клювати. Коротше, друзі, ми наїлись.
Да.
Картошечка вообще бомба і сою.
Да, да. Уже
Потак ждать покльовки у нас буде. Поправок у нас там тихо. І сіткою у нас невеличкою там. Ой.
Угу. Друзі, поки що даже не клює. Ми поки що ходимо. Тут друг лежить уже, спить. Ну, не знаю, не хоче клювати поки що. Будемо щось робити, ждати будемо. А там побачимо. Воно взагалі нічого не клює.
Я короче.
Фух, якісь такі справи. Мабуть, на минут двадцять-тридцять зараз поспимо. Друг знімає там, у нього розвивається канал. Мабуть, на пару минут откинуся і включу камеру пізніше. Друзі, стало скучно зробили із карпа поламаного поплавок. Була покльовка.
А ну, сука, сюди свої ебані больні давай.
А що ти вже хочеш? Вони не там, не там.
Показать. Да.
Вони другий коробочок.
Сука.
Та акуратніше.
Вот такие, короче, водограй. От фанатика.
Тема.
Классно вони пиляться. Ну, правда, я на них еще карася не вытянул.
Мо... Ну да, тема ти що? Потужна тема. Так, підождіть, друзі.
А я який пішов, то вже витягнув.
двадцятого. Опа. Закинули.
Та ти що? Ти, що за закиди?
Закинули, будемо ждати. А що? Вудка поломана, треба щось із нею робити. Поплавок вообще такі поплавки. Я вам зараз покажу на... О. Хлопчик. Ну тут тихо, блин, я не знаю даже, що я робити. Якщо буде клювання, зніму вам. Якісь такі справи у нас будуть. Вже два рази витягнув. Вже батька задок, бо плотва м'яка, це капець. Тут тихо, там одного карасика піймає. Будемо ждати. Буга.
Опять немає.
Нема. У мене там на поплавок клює, то капець.
Ну, сука, це вже третя рибина, нахуй.
Капець. А мене тут на поплавок вигажує, вигажує. Зубатка черв'яка не шарить, не загріє. Ой, зубатка, як завжди, ми все запутає, молодець, зубатка. Який, ну все тільки що він десь поплавок.
Ну, сука, я
Кусти тут поплавок. Я там по одну вид. Да, вообще. Ну що, зійшов я був.
Та не ти ніхуя, їбало.
Короче, карась ходить, подруга не хоче.
Сука, вже і то, і так, і щас.
Зайка, конечно. Ракета кончена.
От вже три часа десь сидим, нахуй, і карася.
Ну да. Ну, те це капець, за три часа три карася. Зійшов, мав десятка, може і більше, це капець. Короп мовчить, після доща тиждень. Хвилить, капець починаються. Вообще поставку які. Фух. <coughs> Не судьба нам порибачить нормально. Угу. Все, ти последний зак за закид і все.
Не знаю, як ти, но я все.
Да, я тоже. Понту сидіть, воно ніфіга. Ні ба, ні ме. А поплавок зубатка, камиш веде. О, там видно вже поплавок вот. І ніфіга нема. І зубатка поїбашу бога. Фух, закинувся, короче, це капець. Вона ніфіга не хоче. Зараз будемо перезакид... перезакидуватися. І все. Последній перезакид. Якщо нічого, будемо вже собиратися додому. Зараз камеру.
Та бо я не бачу понту сидить.
Да. Типа, ну я ну вже понту нема сидіти. Друзі.
Три часа сидиш і три карася, ну ні.
Ну, друзі, це, блін, повна п'ятина. Хвито, тихіто, вигить, пішли.
Я хто знає, вже на состав идет, там якась міні-покльовка була. Я не кажу, що там гігантські, ну, на тих п'ять-шість. Мені хоча б підгруз ловив. Короче, друзі, тут снасть без, безопасно кріпся. Тихо. І ніфіга. Друзі, зараз вам покажу. Я закинувся. Фух, під камиш зараз. То не буде. Де вмахав, що. Смак підкріпся. Яке підкріплення? Все я зло. Бачу, що воно. Це є теж воно з таким темпом може йти тільки тому. Сюди нічого не буде. Моя підручник бачу. Відео не обично кидати. Тут така тішечка, тут і грузики світе бегає. І качки знову появилися, котрих все смислу нема.
Но!
Це так сидіть, знаєте, наугад. І все. Закинув не куди. Тут витягувати його. Далі така прикол не можу поняти. Снасть офігенно зроблено, провірено все. Ну, блін, воно без дії, без клювання якогось. Отак зараз зробимо. Траву блядь. Та фіг з ним уже. Отак у нас перевернув, така ми все спокійно.
Боже, ты якусь дебіляху бувала.
Короче, під камиш уже тільки що. Грати.
Що ти пиздиш?
Не під камиш же, туди, у проход.
Ти не пизди.
Я в шоці, тут це водилище гнеться від якоїсь пружини. Так боїшся, щоб його не сломав.
Ну, а кажуть, та й там який тест, та ви що?
На двісті грам. Зато кондіку цю каша вся полетить карасям сьогодні там. Копанку.
Ну да. Так, зараз відкриваємо. Ой, нажмати.
Я не знаю, може штани взяти вещи і залізти туди з нами.
Не знаю, можна. Коротше, друзі, він ніфіга не хоче. Перезакинув все. Зубатька. Зубатька, як завжди, якусь. І ніфіга немає. Перезакинувся. Ніфіга воно не хоче. Зубатька, як завжди. Такі справи у нас. Зараз кашка помішати. Коп.
Я люблю таке.
Я хоч би на копанки сидів. А ти серйозно? Я запах тут капець. Опа. Вообще. Вообще тут класно. Коротше, висновок. Коли дощ пішов, нема смисла йти кудись. А матвіця щось піднімає. А так, грузить, да. Теж якась херня. Вцепилася. Потвора, зубатка. Опа. І все. Не знаю. Я ще відео, може, ми знімемо на тому тижні, якщо погодка дасть. Ну, ждіть відео через один, через два тижні може. Ближе до літа вже, коли нормально все поробимо, снастюхи нормальні. Да. От тоді є буде смисл йти. А, таке якось у нас буде. Зубатка, качки. Вітер починається, так не в шутку вже. А скільки каші піде сьогодні карасьові. Ага.
Та ні, це безплатний експеримент.
<laughs> Дай води поп'ю.
Пістолет рот.
Ах, оце вода. Тепленька, холодненька. У ставку зараз вода єдина. Нема, блін. За чого може короп не клює. У мене там друзі сидять. От там подальше. У них ну нічого, сутки просиділи. Там у них пегаться, ця вся фігня. Корабликом ехолот завозить, диви точки, ями знаходить два-три метри. Нічого не хоче клювати. Зараз перезакинувся, включу камеру, бо все вітер починається. Коротше, на опариша поставлю, бо на черв'як я вже батька задовбав плотва, е, окунь. Ой, там і стоїть. Фу. Вообще сьогодні клювання не хоче. Погрози той силікон. Вже клює якісь. Ну, дуже слабі покльовки, не як прям раніше. От тут папи у нас. У мене питали, які ти карабінчики используєш. Зараз покажу. Вот такі. Вот это ото. Такі карабіни я использую. Крючок, бо ночью скучно в'язав такий. Попа-попа. Тихо. А це сило качество. Ламається быстро. Думаю, десята чи двадцята серія. Так. Це ти розтягнув із грузика?
Да.
Фать. Вон... Та не тяни!
О.
Фух. Чого даже не хоче, воно вже. Така теж тема п'ється офігенно.
Кльова немає.
Зараз покажу даже як. Коротше, друзі, зараз вам покажу. Може бачите, потихеньку якась пияка йде. Тихенько, потихеньку. Да, ось пиячка у нас.
Воно вже на опариша не дуже хоче. Бачите, потихеньку, потихеньку і щось буде. Ось так. Я сам толком вже нічого не бачу, сонце це світить. Бачите. А всередині зараз даже покажу. Всередині він такий самий. Покровка. Ми поки що там я вудку. <laughs> Та там карасик, ти о чому? Ну що? Ох, та тут вообще кабан. Фух, короп не хоче. Зараз будем, буду старі вудочки мити, оці перемивати. Включу камеру, якщо...
И опять на опарыша.
Да, ну на опариш. Якщо що клюне, включу камеру, друзі. Оце, я тільки що витягнув на карповик оцього карася. Та м'який, м'який. Зараз покажу, який гачок. Вже додому собираюсь. Бачу, опускав, опускає. Крючок, який дебелий.
Ну все, карася ты мне вернул.
<laughs> Це капець. Коротше, друзі, так, така у нас рибалочка получилась. Усі спасибо та подивись до кінця. З вами був Рибальський куточок. Андрейко. Усім дякую, всіх обняв. Всім па-па. Ждіть нового ролика на днях, може.